Велика вода продовжує накривати російські міста і села. Ситуація лишень загострюється. В Орську вже оголошена евакуація, але люди не поспішають тікати, а виходять на масові мітинги вимагати у влади виплат. Які наслідки великих повеней у сусідній з нами країни, говоримо зараз на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і будемо одразу ж рушати. В Оренбурзькій області Російської Федерації, де велика повінь затоплює друге за величиною місто Орськ, вода навіть не збирається відступати. Рівень її у річках Сакмара та Урал за минулу добу зріс на 30 та 16 сантиметрів відповідно і вже практично дістався критичної позначки. Станом на понеділок, 8 квітня, понад 10 тисяч будинків залишаються підтопленими по всьому регіону. Про це повідомили в місцевій владі.
Так, ну я сейчас снимаю с крыши. Ну, у меня третий этаж, жить есть где расположиться. То есть я в сухом месте нахожусь. Алексееву 16, Кирбицкий Юрий. Вот соседи, как говорится, все ушли под воду. У меня атмосфера более-менее, как бы она нормальная.
Із небезпечної зони було оголошено про евакуацію вже 786 осіб, звідти вивезли на сушу.
Видите, сколько лодок? Сколько лодок? Вот еще лодки. Гудит.
Разом із ураженими природною силою будинками збільшується і кількість постраждалих. Вже відомо про 99 осіб. Зокрема, ЗМІ повідомляють про хвороби через неналежну якість води. У 10 дорослих та 8 дітей виявили кишкову інфекцію. Нормалізація обстановки на річці Урал від Іриклінського водосховища по селах Ілек, за інформацією тамтешньої верхівки, очікується не раніше 25 квітня. Але місцевим немає сил чекати, адже жити в таких умовах просто неможливо. Тому сотні жителів Орська вийшли на мітинг на головну площу міста із вимогою до влади вжити ефективних заходів щодо боротьби з повінню. Обурений народ вимагає також підвищити суму компенсації. Нині її розмір за повну витрату майна становить 100 тисяч рублів, за часткову – половину – 50 тисяч відповідно. Але, за словами місцевих, ці гроші не можуть покрити витрати, пов'язані з потопом. Великий натовп, приблизно метрів 30, рухається у бік адміністрації, розповідають «Осторожно, новості». І, власне, вони показують такі репортажі, як люди йдуть прямісінько до місцевої влади.
Але тут виникає традиційне для Росії питання: хто кого? Адже як тільки протестувальники зібралися в купу, підключилися силовики та вимагали залишити площу, заявляючи, що мітинг є незаконним. Вхід до мерії правоохоронці заблокували поліцейськими машинами.
Вот смотрите, то есть получается, начинают блокировать. Подъехала сначала одна машина, потом другая. То есть вход в мэрию полностью хотят заблокировать. И подошли вот люди в форме. Ну а там целый дурдом продолжается. То есть там ор такой, туда вообще даже невозможно подойти.
Врешті до розлючених таки вийшов голова Орська Василій Касупіца. Зустріли його не надто прихильно, з криками «Ганьба!».
Вот.
Один із місцевих намагався запитати мера, чому голові МНС Російської Федерації Курінкову повідомили, що про евакуацію людей нібито попереджали за тиждень до прориву греблі. Хоча насправді такого не було. Нагадаю, що головний надзвичайник Федерації навіть заявив, мовляв, містяни самі винні, що їх тепер доводиться вивозити і їм самостійно тепер необхідно вибиратися із затопленого міста. У результаті Казупіца запропонував активістам сформувати ініціативну групу, яка братиме участь у переговорах із місцевою адміністрацією. Ну а той же глава МНС хіба що покатався на хвилях на царському катері. Лишень оцініть ці розміри плавзасобу. Навіть тут росіянам важливо показати свій статус та перевагу над простолюдинами. Тим часом режим надзвичайної ситуації регіонального рівня вводиться і в Курганській області через паводок. Про це повідомив їхній губернатор Шумко. Прогноз щодо підйому води стрімко погіршується, її рівень у Тоболі очікується 11 метрів і вище. Усіх, хто мешкає за заплавою цієї річки, чиновник закликав евакуюватися. Передбачається, що буде підтоплено, зокрема, центральну частину Кургану. Я ж нагадаю, що ще у п'ятницю, 5 квітня, стався перший прорив греблі на лівому березі Уралу і почалося велике затоплення Орська. Також складна ситуація склалася в Оренбурзі, де почало затоплювати водою передмістя. Там підтоплено понад 1500 будинків, а із зони підтоплення евакуювали 786 людей. Вночі БПЛА атакували село Гуєво на Курщині. Як стверджується у дописі губернатора Романа Старовойта, з безпілотника скинули вибухівку на територію колишнього спиртзаводу. Буцімто зараз це підприємство не функціонує. Одразу після того, як вибухова посилка надійшла повітряною поштою, на місці виникла пожежа, однак на даний момент відомо, що займання вже ліквідоване.
За даними чинуші, постраждалих внаслідок атаки нібито немає. У Білгороді традиційно спокою не чекати. З вечора бахкало і грюкало по всій окрузі. Зокрема, у самому обласному центрі Білгороді та Білгородському районі, а ще й у Грайворонському міському окрузі було оголошено ракетну небезпеку. Тут теж не без наслідків нічних пригод. Дрон «Камікадзе» упоріщив по молоковозу на ділянці траси між селами Старий Хутір та Бірюч Валуйського міськокругу. Внаслідок вибуху водій не постраждав. У транспортного засобу пошкоджено цистерну. У цьому ви можете переконатися, передивившись ці фотодокази від очевидців. Нагадаю, саме Білгородщина, за даними ноунейм експертів, минулого тижня феєрично увійшла до п'ятірки найкращих міст за рівнем життя у Російській Федерації. Так от чомусь жителі цього от раю на землі масово тікають з цього оазису. Вже майже 10 тисяч білгородських дітей виїхали за межі області. Причини зрозумілі – обстріли, атаки та вибухи. Як зазначив губернатор В'ячеслав Гладков, потреба у відправленні дітей до інших регіонів все ще залишається.
С руководителями Псковской, Ивановской, Костромской, а также Республики Башкирия. Со всеми руководителями проговорил лично и начинаем готовить наших детей к отправке в эти регионы.
Сусідній Брянськ навряд чи перехопить звання найкомфортнішого міста, хіба що для прильотів. Далі цитуватиму вечірній звіт від локального царька Олександра Богомаза. Ще один безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Суземського району силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає, оперативні та екстрені служби працюють на місці. Крапка. Але ж диму без вогню не буває. Велика ватра здійнялася у російському Краснодарі. За даними російських ЗМІ, в районі четвертої ночі і аж до світанку палало у селищі Індустріальному, де згоріло кілька складів та ангарів з виробництва взуття.
В Индустриальном склад горит. Блин, вот эти склады прям тоже рядом. Если, конечно, это полыхнет, это будет жесть.
Одначе ця історія ніщо у порівнянні з масштабною пожежею на ворожому судні «Катерина Велика» у Примор'ї, а саме у Владивостоці. Одразу наведу відомості про те, що це за чудо Росфлоту. Борт проекту IBSV 10022AH, зразок кораблебудування, аналогов которому нет. Це єдине у світі багатофункціональне судно постачання льодового класу, яке може доставляти вантажі з арктичних широт.
Цей корабель зійшов з верфі лише 3 роки тому. І, як заявили в прес-службі Далекосхідної транспортної прокуратури РФ, займання на кораблі сталося сьогодні вночі, і пожежа була ліквідована. Плавзасіб перебував на техобслуговуванні у центрі судноремонту «Дальзавод». Згідно з уточненими даними, площа займання близько 50 квадратних метрів. У російському відомстві кажуть про одного загиблого та ще трьох осіб, які з пораненнями були доставлені до лікарні. Що стало причиною горіння, наразі точно невідомо. Всі обставини події з'ясовуються. Можливо, у вас є свої версії або ж припущення того, що там трапилося на Росії. Російські загарбники в ніч на 8 квітня здійснили черговий удар з неба по Україні. Для цього застосували 24 дрони «Камікадзе» типу «Шахед», а також ракету Х-59. Силами та засобами протиповітряної оборони була знищена понад половина з ударних безпілотників, а саме збили 17 шахедів та авіаракету. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Приціли ворог наводив на Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Хмельницьку та Житомирську області. Далі говоримо про наслідки по кожному з регіонів. Отже, на Одещині наші сили ППО збили 4 дрони. Про це сповістив голова області Олег Кіпер. На жаль, є влучання в Одеському районі. Там пошкоджено логістично-транспортний об'єкт. Уламками збитому шахеду також пошкоджено АЗС. Фасад будівлі посікло гострими частинами, вибито багато вікон. Люди при цьому не постраждали. Оцінку ситуації дав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Послухаймо.
Що має статися на Росії, аби вони відплатили за все. А вірніше ні. Знаю. Росія має бути знищена. Тоді весь світ буде видихати набагато спокійніше, легше і працюватиме над створенням, якщо не раю, то нормального життя на нашій планеті.
Повторно сирена повітряної тривоги лунала по області о 8:41, 12:19 та 13:24. Під час однієї з них у обласному центрі чули вибухи. Ця інформація уточнюється. Неспокійно минула ніч і на Дніпропетровщині. Війська РФ били по Нікопольському району 8 разів за вечір та ніч, використовуючи шахеди та артилерію. Вибухи лунали у Нікополі і Марганецькій громаді. Пошкоджене комунальне підприємство, приватний будинок та автівка, розповіли в місцевій ОВА. Всі матеріальні наслідки ви нині бачите на екрані. На ранок терор не зупинився. Станом на опівдень понеділка відомо про двох поранених у Нікополі. Це 21-річна дівчина та 49-річний чоловік. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Там знищений двоповерховий житловий будинок, є й пошкоджені приватні оселі, господарські споруди та авто, побитий інфраструктурний об'єкт. Зачепило газогін і лінії електропередач.
На Запоріжжі трагічні новини. Путінські вбивці обстріляли з градів Пологівський район та забрали життя трьох безневинних людей. Про це повідомили в ОВА. Ще троє цивільних поранені. Про вибухи на Запоріжжі повідомляли місцеві пабліки близько 12:30 дня. Подробиць поки немає. У темну пору доби на Миколаївщині було знищено два БПЛА типу «Шахед» 131-136. Під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламками збитого дрона пошкоджено лінії електропередач. Внаслідок чого знеструмлено 14 населених пунктів та один частково опинився без світла. Нині ж ведуться роботи з відновлення електропостачання. Постраждалих немає. Про це йдеться в ранковому зведенні начальника ОВА Віталія Кіма. Постраждала від російського терору і Харківщина – область, яка приймає на себе чи не найбільше ударів окупанта щодня і щоночі. О першій годині в селі Ліпці Харківського району внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житловий будинок без постраждалих. За годину загарбники вгатили по селу Рясне Богодухівського району. В результаті ударів пошкоджено 4 приватні будинки, ще 4 багатоквартирні доми барачного типу, а також електромережі. Постраждалих, на щастя, немає. Нагадаю, останнім часом російські пропагандисти нагнітають ситуацію, заявляючи, що Харків має бути знищено. Такі плани країна-агресор підтверджують і західні видання. До прикладу, The Times пише, що нова стратегія РФ щодо захоплення другого міста України полягає в тому, аби просто підірвати його і підкорити собі. Харків має величезне стратегічне значення. Перебуваючи за 25 миль від російського кордону, його захоплення дозволить Москві оточити українські війська на Донбасі. Про це все пишуть західні журналісти. Ну а нині ж в регіоні триває евакуація. За підрахунками, кожен п'ятий у Харкові та його околицях належить до категорії внутрішньо переміщених осіб. Торкнулися атаки навіть Житомирської області. За даними Звягельської міськради, існує загроза забруднення повітря через удар по об'єкту інфраструктури. Тому містянам рекомендовано залишатися в приміщеннях із закритими вікнами. І додам, що комісією ТЕБ НС було прийнято рішення щодо дистанційного навчання у школах. У дитсадках для батьків, яким немає з ким залишити дітей, будуть працювати чергові групи. Зважаючи на такі відомості, експерти роблять висновки, що Російська Федерація змінила тактику нападу на енергетичну інфраструктуру України. Про це, зокрема, пише видання Financial Times. Замість масованих обстрілів терористи нині зосередилися на ударах високоточними ракетами по електростанціях у менш захищених регіонах. Деякі з них, можливо, не вдасться відновити аж до наступної зими. Як стверджують українські офіційні особи, збитки, які завдала Росія, не так масштабні, втім гірші, ніж взимку 2022-2023 років.
Наскільки великих атак у Росії ще вистачить ракет? На це питання дали відповідь у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За оцінками представника відомства Андрія Черняка, достатньо ракет ще для однієї чи двох великих атак у найближчі тижні. А чи готові ви до потенційної загрози і як вважаєте, на яких об'єктах буде намагатися зосередитися наш противник? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. Ми обов'язково все це прочитаємо для того, аби показати прихильність нашій команді. Будь ласка, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас і натисніть на дзвіночок. На стоянку ворожого металобрухту, який росіяни колись видавали за кораблі, приєднався ще один екземпляр. На території Росії вигорів ракетний корабель «Серпухов». Про це стало відомо у понеділок, 8 числа. Деталі пошкоджень розкрили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Сама подія відбулася 7 квітня на території військово-морської бази РФ у місті Балтійськ Калінінградської області. Внаслідок несамовитої пожежі плавзасіб цілком виведено з ладу. Повністю знищені всі засоби зв'язку та автоматизації судна. У відомстві опублікували невелике відео, судячи з якого причиною горіння став невеликий саморобний вибуховий пристрій в одному зі службових приміщень на борту. Відновлення боєздатності Серпухова потребуватиме тривалого часу, додають у розвідці. То що це за залізяка? Серпухов – російський малий ракетний корабель проекту 21631 «Буян-М» і є п'ятим кораблем у цій серії. Спущений державою-агресором на воду ще у 2015 році, до кінця 16-го перебував у складі Чорноморського флоту РФ, а з 2017-го – Балтійського флоту. Обладнаний установкою вертикального пуску ЗС-14 на 8 крилатих ракет «Онікс». У перспективі на ньому можливе встановлення ЗМ-22 «Циркон», а також «Калібр», що дозволяє завдавати ударів цими ракетами по наземних цілях на відстань до 1500 кілометрів із неядерного бойовою частиною, за іншими даними, до 2000 кілометрів. Крім того, артилерійське озброєння корабля включає 100-міліметрову гармату А-190 «Універсал» і 30-міліметрову автоматичну установку АК-630М2 «Дует» з двома обертовими шестиствольними гарматами. Корабель також озброєний двома зенітно-ракетними установками ЗМ-47 «Гібка», двома 14,5-міліметровими кулеметами і трьома кулеметами на 7,62 мм. Ну і додам трохи технічних характеристик. Водотонажність судна становить 949 тонн. Його довжина сягає 74,1 метра, а ширина 11 метрів. Висота становить 6,57 метра, а осадка 2,6 метра відповідно. Екіпаж судна складається з 32 осіб. Корабель може розвивати максимальну швидкість у 25 вузлів і дальність плавання 2500 миль на швидкості 12 вузлів. Автономність його становить 10 днів. Варто зазначити, що до цього окупанти повідомляли про пожежу на багатофункціональному судні постачання «Єкатерина Велика» проекту IBSV 10022 AH у Владивостоці. Про це писала Далекосхідна транспортна прокуратура Російської Федерації. Як зазначається, займання сталося, коли корабель перебував на технічному обслуговуванні у порту міста в центрі судноремонту «Дальзавод». Вогонь нібито загасили рятувальники, але не без жертв. Внаслідок інциденту, як писали російські ЗМІ, одна людина загинула, ще три особи були доставлені до лікарні. Варто додати, що криголам зійшов з верфі лише 3 роки тому, і ним дуже хизувалися окупанти, називаючи цей корабель своєю гордістю і єдиним у своєму роді. А ще, за даними з відкритих джерел, багатофункціональне судно постачання «Єкатерина Велика» посиленого льодового класу Icebreaker 7 вважалося головним із серії з 4 кораблів для нафтової компанії «Роснефть». Загалом, останнім часом росіянам штиль тільки сниться. Противник стрімко продовжує втрачати свій флот. Загинайте пальці. Так, у березні військово-морських силах ЗСУ підтвердили ураження російського військового десантного корабля «Іван Хурс». Наразі він перебуває у небоєздатному стані. До цього не втрималися на воді ВДК «Ямал» та «Азов». Їх бахнули у тимчасово окупованому Севастополі. А тепер, як пишуть осінт-аналітики, ці бляшанки перетягли до Кіленбухти, де знаходиться 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії. БДК «Ямал» стоїть у плавдоку ПД-88, і ще один уражений БК «Ольшанський» залишився на тому ж місці, а саме у Сухарній бухті. По ньому Збройні сили України 24 березня завдали удару ракетним комплексом «Нептун». Власне, це судно захопили під час окупації Кримського півострова ще у 2014 році. Корабель цей повинен був використовуватися Україною. Тому так символічно по ньому і вгатили українською зброєю. Очевидно, що військовий флот Росії намагається захистити свої кораблі від атак морських дронів, сховавшись у бухті, вхід якої перегороджений затопленими баржами. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Ця практика не нова, каже він. Те ж саме вони робили навколо так званого Кримського мосту. На баржі вішають бонові огорожі. Все це використовується як такі елементи захисних споруд, сказав спікер. Як ви можете оцінити такі втрати ворога і що думаєте про ті маніпуляції, які путіністи намагаються виробляти зі своїми бляшанками? Допоможе або ж ні?
У свіжому матеріалі видання The Times за 8 квітня журналісти викрили інсайди щодо планів Путіна та його прислужників про наступну ціль в Україні. Ворожі безпілотники прагнуть остаточно розгромити Харків. Про це йдеться у матеріалі. Росіяни були відкинуті від Харкова в перший рік війни, але тепер стало зрозуміло, що найновіша стратегія захоплення другого міста України полягає в тому, щоби просто підірвати його і підкорити собі, пише видання. Зазначається, що з лютого цивільне населення щодня зазнає ракетних ударів та атак дронів камікадзе. Десятки сіл у прикордонному з Росією регіоні доводиться евакуювати після інтенсивного обстрілу. В результаті вже 526 тисяч осіб, тобто кожен п'ятий у Харкові і його околицях, належить до категорії внутрішньо переміщених осіб. Крім того, автори статті звернули увагу на слова головного пропагандиста Кремля Владіміра Соловйова, який минулого тижня видав, вимушена зацитувати: «Харків має бути стертий з лиця землі». Як ми пам'ятаємо, іноді окупанти закидують певні тези через своїх медійних слуг, і робиться це, очевидно, неспроста. Існує ще один сценарій, який окреслили на сторінках іншого закордонного ресурсу. Зокрема, британське видання The Economist припускає, що Росія вирішила перетворити Харків на так звану сіру зону. Далі буде дослівно. Ескалація змусила військові джерела в Києві припустити, що Росія вирішила перетворити місто на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Разом з тим, міський голова Ігор Терехов рішуче заперечив цю гіпотезу. Мер заявив, що Харків не має наміру здаватися. Крім того, він стверджує, що гірше було на початку війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, поїхали всі, крім 300 тисяч. Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися, обурився посадовець. Переборов мегаполіс і блекаути, нагадує він, забезпечити місто електроенергією без електростанцій та працюючих трансформаторів було складним завданням, але з ним вдалося впоратися, наголошує пан Терехов. Також засоби масової інформації пишуть, що Харків – одне із імовірних направлень окупантів для великого наступу. Подібні меседжі побачили читачі на сторінках французької газети «Ле Фігаро». Москва розпочала інтенсивну кампанію бомбардувань, щоб поставити це російськомовне місто на коліна. Кінець цитати. Всі ці сигнали з Заходу не минають повз нашого командування та керівництва держави. Президент Володимир Зеленський особливо акцентував щодо Харкова у своєму вечірньому зверненні напередодні.
Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті Дуже жорстка, постійний російський терор, тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову.
А вже з початку робочого тижня глава держави зібрав нараду із главою уряду, першою віце-прем'єр-міністеркою, міністром енергетики, міністром фінансів та командою Офісу президента. За результатами зібрання Зеленський написав, далі дослівно: «Представлені терміни, коли енергетичні дефіцити в Харкові можуть бути зменшені. Уряд готує заходи економічної підтримки для Харкова та області. Пропозиції регіональної підтримки того, що кожна область, кожна громада України може зробити, щоб підтримати тих, кому найскладніше. Головне зараз не дати Росії досягти її терористичних цілей та підтримати наших людей». Останніми тижнями місто Харків переживає чи не найсильніші обстріли.